Добрий ранок, мої любі малята та шановні батьки. Малята, подивіться, що ви бачите на картинці? Що зображено? Так, правильно, на картинці зображений дитячий майданчик. Тож я вас сьогодні запрошую і ваших батьків на дитячий майданчик. Гайда на майданчик. Яскравий парканчик, дитячий майданчик. Ти знаєш, що там? Там, там, тарарам, там купа дітей, кричить егегей і весело мчить кудись у цю мить. На гойдальці вгору, назустріч простору, і з гірки летить в небесну блакить. В пісочній пустелі будує тунелі, і замки ростуть, і паски печуть, все обертом йде, сміється й гуде дитячий майданчик, як сонячний зайчик, стрибає довкола, кружляє по колу. А зараз, малята, давайте ми з вами пригадаємо правила поведінки на майданчику. Не сип пісок на інших дітей. Не з'їжджай з гірки вниз головою. Не бийся, не штовхайся, нікого не ображай. Не зміняй різко напрям руху. Та не підходь близько до гойдалки, коли на ній хтось гойдається. Ось такі, малята, правила треба виконувати. Вони дуже-дуже важливі. Зараз ми з вами виконаємо вправу «Відгадай загадку». Я буду вам читати загадки, а ви будете відгадувати. На картинці є підказка, тож будьте уважні. Він жовтенький і сипучий, у пісочниці його куча. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Як ви гадаєте, про що ця загадка? Так, це пісок, правильно, малята. Наступна загадка. На сітці стрибаю, скачу і сальто в повітрі кручу.
На картинці підказка. Що це? Так, це батут, правильно. Далі. Піднялися ми по сходах та й усілися зручненько. По черзі ми з'їжджаємо та весело всміхаємось. Що ж це таке, малята? Про що загадка? Так, це гірка, правильно. Далі плига, плига цілий день. Через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Що ж це таке? Про що загадка? Так, загадка про м'яч. Молодці! Розгадали ми всі загадки з вами. Рухаємось далі. А зараз ми пограємо у гру лото, що візьмемо на майданчик. Угорі перед вами картинки. Унизу пусті клітинки. Тож давайте з вами зберемося на майданчик. Що ми будемо брати з собою? Називаємо. Так, пісочний набір, правильно. Далі. Далі м'яч, правильно. Що ще беремо? Водичку беремо, правильно. А це що? Скакалка, вірно. А це що? Це килимок, правильно, малята. І що ж у нас залишилося? Що ми не будемо брати? Так, ми не будемо брати тістечка та бутерброди. Молодці. Рухаємось далі. А зараз, малята, давайте разом із дівчинкою виконаємо руханку.
Чудово, малята! А зараз ми з вами запустимо повітряних зміїв. Ви всі знаєте, що це таке. Тож давайте глянемо з вами на картинки. Є зліва картинка, є справа картинка. Нам треба порахувати, скільки у повітрі зміїв ми запустили, і порівняти їх. Тож скільки зміїв зліва? Рахуємо. Так, правильно, 4 зліва змії у повітрі. А скільки зміїв справа? 5, правильно. То де ж більше? Зліва чи справа? Звичайно, справа більше. Молодці. Далі запускаємо. Порахуємо, скільки зліва повітряних змійок ми запустили, і скільки справа, і порівняємо знову. Тож скільки зліва? 3 змії у повітрі, правильно. А справа 2. То де більше, малята? Звичайно, зліва більше. Чудово, малята. Ми справилися з усіма завданнями на майданчику. І ось нам вже час рушати додому. Подивіться, всі ми вистроїлися, взялися за ручки та вирушили додому. То що, малята, сподобалась вам прогулянка на майданчику? А чи гуляєте ви з батьками на майданчику? А яка сама любима гра на майданчику у вас? Молодці, малята, дякую вам. До нових зустрічей!